Спочатку був, як став спочатку на ноги виходить, то трошки був як в плані такого, ну, задоволений, що вже на ногах виходить. А зараз в подальшому багато праці, багато праці.
Так вперше після поранення ставав на ноги нацгвардієць із Хмельниччини Віталій Яцишин у листопаді. Тоді він лише починав процес протезування і ставав на механічні протези. А так він ходить на двох протезах уже із електронними колінами за два місяці опісля.
Класно, думав, що буде як важко виходить, але до всього пристосовується. Я просто не, не очікував такого результату виходить. Від себе, від реабілітологів виходить, що від протезиста виходить, щоб так воно буде, виходить, воно якось так пішло швидко.
Саме для таких пацієнтів, як Віталій, у Львові після початку повномасштабного вторгнення спроектували та почали втілювати два багатофункціональні медичні центри – Superhumans та Unbroken, або ж «Незламні». Ще до офіційного запуску проєкту працював центр «Незламні». Там працювала мобільна майстерня протезування, а ось так, наприклад, відкривали його реабілітаційний корпус.
Тут досить комфортним є розміщення залів біля палат. Тобто хлопці одразу сказали, що це максимально зручно буквально вийти з палати, перейтись і ти вже в залі. Також дуже класно, що тут оснащено все новим обладнанням, новими технологіями. І я думаю, що в подальшому це все допоможе ще якісніше відновлювати наших пацієнтів.
Superhumans центр відкривали чотирнадцятого квітня, хоч заклад теж працював із пацієнтами ще до моменту відкриття. Усі послуги для тих, хто отримав травми внаслідок війни у цих центрах, безкоштовні. В незламних, аби допомагати пораненим, залучають державні та приватні гроші. Superhumans залучають амбасадорів із України та за кордону. Зокрема, амбасадором центру є перша леді України Олена Зеленська.
Відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
Обидва центри мають комплексний підхід до пацієнтів. Тут одночасно встановлюють протези, реабілітують, надають психологічну підтримку.
Від пацієнта потрібно вчасно приходити на заняття, викладатися і, ну, насправді слухати, що говорить фізичний терапевт, виконувати вказівки, так само і не боятися говорити, що він відчуває, де його тисне, де його болить, щоб ми могли внести якісь корективи.
Загалом впродовж дві тисячі двадцять третього у двох центрах виготовили і встановили понад шістсот протезів. У центрі Superhumans виготовили триста п'ятдесят сім протезів, повідомили нам у центрі комунікації, а в Незламних за рік встановили двісті шістдесят протезів, повідомив заступник керівника першого міського медоб'єднання Володимир Федоров. За його словами, успішне протезування – це робота команди фахівців.
Протезування – це лише частинка з цілої реабілітації пацієнта. В мультидисциплінарну команду зазвичай входить фізичний терапевт, хірург, травматолог, протезист і спеціаліст з ментального здоров'я. І лише в комплексі воно дає свій результат.
Обидва центри ще перебувають у процесі розвитку, в Незламних у проєкті, зокрема нові корпуси, у Superhumans реконструюють ще один дев'ятиповерховий корпус. Ірина Мочульська, Олег Греб, Руслан Лавринов, Суспільне новини Львів.